Насильство та домагання у сфері праці є поширеним явищем. Сексуальні домагання є формою дискримінації за ознакою статі і перешкодою для забезпечення рівних можливостей та безпечних умов праці.
Як же вони дістали! Але я нічого не можу зробити. Вони клієнти готелю.
В більшості випадків постраждалими є жінки, але чоловіки теж можуть бути об'єктами сексуальних домагань. Насильство і домагання можуть проявлятися з боку клієнтів, колег чи керівництва.
Знову те ж саме. От причепилася, але я ж нічого не можу зробити. Вона бос.
Багато працюючих жінок та чоловіків продовжують потерпати від насильства та домагань, які негативно впливають на їх фізичне та психічне здоров'я. Більшість випадків насильства і домагань в сфері праці відбувається при свідках. Працівники та працівниці, які стикалися з насильством та домаганнями чи були свідками таких випадків, перебувають у постійному стресі. Це негативно впливає на їхнє здоров'я, продуктивність праці та атмосферу у колективі. Важливо, щоб на робочому місці діяла політика нульової толерантності до насильства і домагань, яка б передбачала захист права кожної працівниці та кожного працівника на гідні та безпечні умови праці, інформування та навчання про ознаки насильства і домагань, ефективну процедуру реагування на скарги. Важливо інформувати про форми поведінки, які є неприйнятними, не мовчати та повідомляти про домагання на робочому місці. Напишіть скаргу вищому керівництву, фіксуйте на відео ситуації домагань, встановлюйте камери на робочому місці, звертайтеся у профспілки та залучіть колег до спільного реагування на ситуації насильства та домагань. Насильство і домагання неприпустимі. Важливо діяти. Конвенція Міжнародної організації праці номер сто дев'яносто включає в себе визнання права кожного на вільну від насильства та домагань сферу праці.
Усі мають бути захищені від насильства та домагань. Ми різні, але наші права у сфері праці рівні.